Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні знову про мобілізацію і про військовий облік. Нові зміни мобілізаційні, ну як мобілізаційні, більше буде стосуватись того, кого заберуть на фронт. Тобто це під ризиком і студенти, і медики. Але хочу почати саме з військового обліку, бо по цьому питанню, скажімо так, стільки запитань, вибачте за тавтологію, що, ну, я не знаю, хто на ці питання може відповісти. Тобто тільки водять, водять, а ніхто нічого людям не пояснює. Тобто, якщо виникають якісь проблеми, люди залишаються просто сам на сам з цими проблемами. Тобто почну з військового обліку. Виходить дивно, люди, які були виключені з військового обліку за станом здоров'я, знову туди потрапляють, але вже з порушенням цього самого військового обліку. Ну от скажіть мені, от як таке взагалі може бути? Ну правда. Хороше питання, дуже хороше питання, але, знаєте, в нас, виявляється, можна все. Люди випадково дізнаються, люди, які були виключені з військового обліку, дізнаються, що вони знову там. Але як? Виявляється, що тепер змінилось законодавство і виключення з військового обліку тепер неможливе. Але ж як буде тоді з 37 статтею Закону України про військовий обов'язок і військову службу? І там, виявляється, нічого не змінилось. Ось чому, коли люди подають в суд, добиваються справедливості, в 90% випадків таких справ суди просто стають на бік простих людей, бо дуже-дуже багато робляться, ну, не по закону. Скажімо так, виходить так, що ТЦК або не знають цих законів, так, і користуються там постановами, указами і так далі, або роблять вид, що не знають цих законів. Тобто тут або одне, або інше. Висновок. З військовим обліком трапляються такі, знаєте, чудеса, тільки погані, не хороші, а погані чудеса. І головне, що ніхто ні за що не несе ніякої відповідальності. Ніхто не несе відповідальності за незаконно винесені постанови. Нема відповідальності за взяття на облік людей, яких вже виключили з нього. Ну і так далі, можна багато чого називати. Питання, це технічні неполадки чи як? І через все це люди мають доказувати свою правоту в судах. А той же Резерв Плюс. Ну от, той же Резерв Плюс. Буває ж так, що сьогодні людина дивиться один статус, завтра дивиться вже зовсім інший статус. Тобто в будь-який момент той же самий Резерв Плюс може почати показувати абсолютно інший статус.
Тож самі люди, ніхто не буде за них вирішувати їх проблеми. Вони мають вирішувати все самі. На жаль, ось так склалося. Але нічого страшного тут нема. Благо суди в 90%, як я вже казала, випадках стають на бік простих людей. Якщо постанова винесена з порушенням, суди їх відміняють. Якщо розшук, його теж можна зняти. Можна обжалувати все, абсолютно все, що є не по закону, що було зроблено не по закону, з порушенням закону. В нас зараз, на жаль, дуже багато чого не по закону. Дуже сподіваюся, що дуже скоро все це зміниться. Далі. Зміни в мобілізації, ну ось так, з останнього. Бронь від мобілізації – це така новина, яка шокувала, особливо медиків. Бронь від мобілізації може втратити частина медиків через те, що Міністерство охорони здоров'я отримало запит від Міністерства оборони на розбронювання частини медпрацівників. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко провів робочу нараду з керівниками обласних департаментів охорони здоров'я. На нараді йшлося про те, що МОЗ працює над формуванням списків медичних працівників для можливого зняття бронювання та проводить консультації з обласними департаментами охорони здоров'я. Цих фахівців можуть залучити до роботи в секторі оборони. Хочу нагадати, в лютому 2025 року Кабінет міністрів України дозволив бронювання 100% медичних працівників державних і комунальних закладів охорони здоров'я. Але для посилення медичного забезпечення в ЗСУ розробили механізм часткового розбронювання. Це стосується виключно тих спеціалістів, які потрібні на фронті. Тобто, чи будуть забирати медиків? Будуть. Далі, дуже багато було розмов про те, що будуть забирати студентів. <clears throat> Вирішила трошечки розібратися в цьому питанні, до якого висновку я прийшла? До того, що в травні мобілізовувати студентів не будуть. Але що буде потім, в червні, в липні, не знаю, цього точно сказати не можу. Зараз скажу тільки про травень місяць. Отож, якщо не будуть, але це якщо не будуть запроваджені зміни до законодавства, тобто урядовий законопроект є, хто знає, 13193, зареєстрований в парламенті, передбачає скорочення категорій студентів, які мають право на відтермінування. Поки що не планується мобілізація, тобто вона не загрожує аспірантам, кандидатам на докторський ступінь і викладачам. Втім, для аспірантів запроваджують додаткові перевірки. Зокрема, їм доведеться складати іспит на знання англійської мови. Ось так вирішили перевірити аспірантів. Закон України регулює категорію студентів, що не підлягають мобілізації. Право на звільнення належить аспірантам, студентам, докторантам, які здобувають першу вищу освіту за денною або дуальною формою, навіть якщо це відбувається в дистанційному форматі. Тобто будуть перевіряти аспірантів, ось влаштують їм такий іспит на знання англійської мови. Хто його не пройде, ну, скоріш за все, може бути мобілізований, скажімо так. Тобто достоменно можна сказати, що поки ось не будуть запроваджені зміни до законодавства, саме про цей урядовий законопроект 13193, тобто можна сказати, що, скоріш за все, поки що студентам можна трошечки розслабитися. Але ще багато інших питань. Тобто я думаю, що якщо війна буде продовжуватись далі, звичайно, цей список будуть розширювати і розширювати. І будуть і нові іспити, і нові якісь постанови будуть вводити з новими вимогами, укази і так далі. На жаль, дуже багато щодо військового обліку, ще декілька слів, дуже багато робиться не по закону, але люди, які йдуть шляхом оце все обжалування, я думаю, що, ну, реально, подивіться статистику, 90% суди стають на бік простих людей. Тому ті, хто не бояться доводити свою правоту, її таки доводять. Знайте свої права, будь ласка, і відстоюйте їх. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.